Полегонько йде. Оранка. Багато каміння є знизу. О, <clears throat> урожай. О, ще один урожай. О, так відро картошки можна збирати. Так. Це тут стоїть. Я викопав один. А там в мене є другий, який я тільки що прошкрябав. Їх треба обов'язково забирати, бо навесні з фрезов буде мінус пару зубів. Ось такий розклад. Так, тут теж щось було. Ось такий камінець. Ого. Ого. Хе, клас. Ну що, от такий плуг маленький порівняно з цим каменем. О. Головне, аби більш таких не було. Отак вийшло виорати цей городик. Назбирали півтора мішка картошки. Хотів ще відорати два рази впоперек. Один раз вийшло. Давав назад, вперся тут цю яму. І відламав один зуб. І все, воно вже не хоче тримати добре. Тут виламало. Треба це поправити на місце і зварити ще один зубок. Тоді буде триматися. Ну, така ситуація. Ну, так вийшло виорати.